When I saw you again.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це відео про goodram irdm v60 на 128 ГБ буде останнім відео про SD-карти на цьому каналі. Ні, я не звільняюсь, і канал не закривається, і ні, оглядати SD-карти я не перестану. Просто коли я тестував ці карти пам'яті, я зрозумів одну важливу, важливу річ. Цей канал rootnation, канал про смартфони, про ноутбуки, про ігрову техніку, навіть меблі. І коли у мене на столі буде microSD карта, я обов'язково зніму на неї огляд і опублікую його тут. Але microSD карти можна використати в смартфоні, в планшеті, із абсолютно будь-яким дроном microSD без проблем можна використати. Навіть ігрові ноутбуки іноді мають під microSD роз'єми. До речі, огляд Aorus 16X має бути у нас вже на каналі. А тепер подумайте, куди можна використати SD-карту? Окрім як в камеру, ані в смартфон, ані в дрон, ані в ноутбук її не вставиш. Ну, технічно є моделі, дрони і ноутбуки, які мають слоти під SD-карту, але цих моделей настільки мало, що це виключення, яке підтверджує правило. Ну, ось і виходить, що goodram irdm v60 128 ГБ на цьому каналі, огляд цієї карти пам'яті на цьому каналі робити нема ніякого сенсу. Де сенс є? На каналі Den Blendaman, де виходять мої огляди фото, відео та кінотехніки. У подальшому всі огляди SD-карт будуть саме там. Але все рівно проблема. Як зробити огляд SD-карти, щоб він був довше 30 секунд? Бо якщо огляд буде 30 секунд, алгоритм Ютуба, очевидно, його не полюбить. А я ці карти без проблем можу оглянути за 30 секунд. У мене їх дві, мені їх надав goodram, за що йому величезна подяка. Вартість однієї такої близько 2000 гривень. Вони майже всюди зняті з продажу, бо це досить стара модель. При цьому це найкраща SD-карта в арсеналі IRDM. Є більш ємні, є більш швидкі, але вони або не разом, або застарілі. Обіцяна швидкість від 60 до 120 МБ на секунду на запис. Гарантія пожиттєва. І це все. Я міг би провести окремо тести реальних швидкостей, але проблема ось у чому. Зазвичай я робив це на свіже розпакованій карті пам'яті через кардрідер на ноутбуці або ПК. Проблема в тому, Що я з чистою совістю не можу так робити, бо це як тестувати автівку в лабораторії. Я не вчений, я оглядач. У мене ці goodram, дві штуки, вже дуже довгий час працюють в камерах. Спочатку працювали в Canon EOS R6, зараз працюють в Panasonic Lumix S5 2X. І я зараз знімаю на Panasonic gh7, там така ж сама карта пам'яті. Тобто вони не лежать пусті без діла, я ними користуюсь, на них завжди є якісь файли, і я гарантую, у вас з картами пам'яті буде так само. Ну то навіщо вам знати, які швидкості будуть у чистої карти, якщо в перший же робочий день ви перетворите її на забиту файлами? Звичайно, такий підхід не можна використовувати всюди. Коли я, скажімо, оглядаю SSD, NVMe SSD на терабайт, мені треба робити тести на чистому SSD, просто тому, що ви не встигнете забити його так, як ви встигнете забити таку карту SD. У мене це відео, яке я зараз знімаю, воно третє за добу, третій проєкт. Кожен з них займає близько 35 ГБ. Тобто я зняв три проекта, карта пам'яті забита. І ця ситуація більш-менш реалістична, бо я можу і швидше цю карту пам'яті забити. Але я не зможу так забити SSD накопичувач, тому тести там будуть більш реалістичні. Втім, це ще не все. Скажіть мені ви, навіщо мені тестувати карту пам'яті, SD карту пам'яті в кардрідері на ноутбуці або ПК, якщо я нею в ноутбуці або ПК користуватись не буду? Я буду користуватись нею, ви не повірите, в камері. Але в камері тестування швидкостей не проведеш, там немає такої функції. Якщо тестувати як USB-флешку, якщо у вас камера більш-менш сучасна, то на результати тестування впливатиме шина USB. До того ж, не гарантовано, що по USB камера працює так само, як і просто всередині без активації USB протокола взагалі. Здавалося б, яка різниця? Покажи узагальнені цифри і все, але я відеограф, технічно кіношник, бо у свій час робив короткий метр. Мені треба реальні цифри. Дякую. Я не хочу подати вам результат в кардрідері, я хочу подати вам можливість писати відео спокійно і не турбуючись. Чи може мені і вам таке дати goodram irdm v60 на 128 ГБ? Може і спокійно, бо давайте подивимось на те, що нам реально треба. Мінімальна стабільна швидкість запису файлів. Це у V60 60 МБ на секунду. І так, у V30 це 30 МБ, а у V90, правильно, 420. Жартую, 90. Це та швидкість, на яку може розраховувати камера, щоб записати футаж певного бітрейту. Бо якщо буде просідання нижче цього показника, на що камера не розраховує, то у найкращому випадку буде до побачення дубль. І я дуже сподіваюся, що ви це помітите вчасно. У найгіршому випадку камера просто відмовиться працювати і все. У мене таке було, до речі, на жаль. І ось це вам і треба знати. А усілякі UHS, клас 10.3, 4К UHD, максимальні швидкості до 265 МБ, це все Ну, не зовсім 100% маркетинг. Воно виглядає круто, але майже все було потрібно за часів царя Гороха. Бачите на упаковці V60, буде у вас мінімум 60 МБ на секунду на запис. І от зараз логічно було б сказати, так це не круто, це мало. На етикетці одне, а тут 60, як так? А дуже просто. Ви не можете отримати мінімальні 60 МБ на секунду, якщо у вас максимальні будуть умовно менші за скільки-то там. Я хочу сказати 120, але не пам'ятаю чому. Суть у тому, що нові технології, які цю мінімальну стабільність дають, впливають, вибачте, на все одразу, на всі швидкості одночасно. Все рівно залишається запитання, навіщо тоді оці ось ваші 265 МБ на секунду максимального читання? А щоб файли з SD-карти на ноутбук або ПК можна було злити швидше. Як людина, яка займається відеооглядами в індустріальних масштабах, я скажу, чим більше часу ви зрізаєте на банальну передачу даних, тим більше часу у вас залишається на все інше. У добі 24 години. І більше ніж 24 години ви ні за які гроші не отримаєте. Ви можете отримати економію часу на простих речах. Але чи можна купити економію, придбавши карти V90? І ось тут ми переходимо до того, що вимагає безпосередньо сама камера. Нагадую, V60 – це 60 МБ на секунду або 480 мегабіт на секунду. Ось моя Panasonic Lumix S5 IIX. Я використовую у неї два режима із, по суті, 50. Ну, можна 50, але режимів там дуже багато. Два режима. Це 6К 24 кадра Long GOP і C4K або DCI 4K 60 кадрів, теж Long GOP. Знімаю я зараз на Panasonic Lumix G7. Вона вміє знімати 4К 120 кадрів Long GOP. Бітрейти на ці режими 200, 150 і 300 мегабіт на секунду відповідно. У мене гарантовано буде 480 і не менше. Чи можу я знімати щось крутіше? Ні. Ось режим C4K на 400 мегабіт на секунду, але воно заблоковане для SD карт. Програмно заблоковане в камері. Воно лише для SSD. Ось 3.3К, 48 кадрів All Intra. Тут аж 800 мегабіт на секунду. Це більше, ніж дасть навіть SD-карта класу V90. Ну тобто я в принципі розумію, чому goodram зняла з виробництва карти V90. Бо на момент, коли вам реально треба V90, вам не треба V90, вам вже треба або SSD, навіть той самий goodram irdm Pro Nano на 1 ТБ. Я знаю, що в мене в коментарях дуже дехто їх любить. Або, вибачте, CF Express, які дуже не люблю я. Тому, і нехай це будуть підсумки, goodram irdm v60 на 128 ГБ вам вистачить з головою. Ці карти швидкі там, де треба, надійні там, де треба, і коштують не так дорого. Але якщо на момент виходу цього відео вони зникнуть з продажу з кінцями, то ви хоча б тепер будете знати, на які цифри дивитись в першу чергу. І на цьому у мене, мабуть, все.
А у коментарях не забудьте написати, як ви відноситесь до таких ось карт пам'яті. Чи купляли ви коли-небудь такі карти пам'яті і коли купляли їх, чи дивувались ви, наскільки дорогі V90? Бо якщо ви не зрозуміли, вони дуже дорогі. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом це покладу, мабуть. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goodsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. І з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, а особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!
Знято.